Добрий день всім. От, батько — це є фундамент, на якому будується сім'я. От так вийшло, що я народився в неблагополучній сім'ї. У мене тато був алкозалежний. І в дуже ранньому віці він в мене помер. От, і я жив без батька. От, ну, Бог Отець, Він є небесний батько, який кожну людину полюбив, і в Ісусі Христі Він показав свою любов. Перед тим я хотів розказати коротеньку історію. Це було з одним священнослужителем. Він був на місії в Індії, церкву відкривав з дружиною і з дитиною, якій менше 2 років. І був такий випадок, коли він сидів в готелі на другому поверсі і готувався до проповіді, він почув, ну, крик, гучний крик, і він вибіжав, і він на місці завмер. Дитина, якій менше 2 років, по ступеньках котилася на перший поверх. І він каже, на першому поверсі прибиральниця за серце схопилася, і він каже: «Я здоровий мужчина, каже, я з багатьма можу силою помірятися. Ну це все так швидко відбувалося, каже, все, що я зміг зробити, це тільки крикнути ім'я Ісус». І коли він крикнув ім'я Ісус, дитина зразу зупинилася. Коли дитину підняли, в неї був легкий шок, і губи від страху потріскали. І коли він над тим всім сидів в кімнаті, розмишляв, Бог каже йому, каже: «Ти як батько в цій ситуації нічого не міг зробити. Каже, що ти в цей час відчував?» Він каже: «Боже, каже, моє батьківське серце, каже, просто від болі розривалося». І Бог Отець каже: «Ти нічого не міг зрозуміти, яка тебе біль переповняла. А ти можеш уявити, каже, що я відчував, каже, коли мого сина розпинали, коли з мого сина знущалися, каже, і я міг щось зробити, і він нічого не зробив». Не Бог відійшов від людини, а люди відійшли від Бога через гріх. Але Бог, як батько, він взяв відповідальність і послав на хрест Ісуса Христа, щоб показати свою любов, щоб кожного через Ісуса Христа усиновити. Бог любить кожного, знає про кожного проблеми і хоче кожному допомогти.